Постійний клієнт пише, каже, ми демонтаж робимо, у нас потрапила нержавійка. Отак вона виглядає, іскри взагалі немає, на магніт не береться. Зачищаємо біла, але взагалі іскри немає. Бачите? Вот, отак вона виглядає, взагалі ніякого відтінка немає. Треба зробити аналіз, мабуть, яка жаропрочка. Зробіть та скажіть, скільки буде вартувати, бо звичайно вартує сорок гривень, жаропрочка може сімдесят-вісімдесят, на об'ємі, каже, різниця велика. Зараз робимо аналіз і дивимося, що це. Але вже знаємо, що навіть взагалі не жаропрочка, а щось цікавіше. Отак виглядає. І от такий аналіз вона має. Так, вона просто покрита нікелем, це нічого не вартує. А взагалі це просто латунь. сто дев'яносто п'ять — двісті гривень за кілограм. Отак вона виглядає, отак вона вартує. Непогана жаропрочка виходить, але можна було б і в нержавійку здати, якщо не перевірити на іскру. Так раніше, мабуть, і уходило. Але це латунь, і вона так може виглядати.